Добрий день, підписники, гості мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Так, що ж, у нас сьогодні добігає дві тисячі двадцять третій рік. Рішив зробити відео маленьке, коротеньке. Поздравити всіх підписників, е- і не тільки підписників, всіх українців з Новим роком, е- з Різдвом Христовим, побажати їм миру насамперед, здоров'я і благополуччя. І вдалих всім врожаїв. Ну ось так виїхав на поле трохи, подивитися, що там робиться. Вроді би такого дорога суха, а виїхав в поле, залу- заклеїло мені повністю заднє колесо ось. Але нічого, потихеньку-потихеньку проїхав. Та ще хотів поїхати подивитися, зараз я поїду, подивлюся там переправу нашу, там де ми проїжджали сороковцем в болото. Хочу, хочу там приїхати вже своїм самокльопом з одного села в друге. І думаю, чи проїду я там, чи не проїду, то хочу подивитися. Оце наша горанка, ту, що ми орали тут, <clears throat> тут тяжкі ґрунти, я вам вже казав, може відео хто дивився. То так непогано собі перебуває зиму, бо на весну. Тут у нас сусіда, тут горох був, у нього пшеничка. Ор у нього посіла, чи пшеничка, чи що, чи може який ячмінь. Таке гарненьке. Такі листочки широченькі. Непогано. Подивимося, що там. Тут сусіда, що було кукуруза, а ні, соя теж була, бачу, здіскована тільки. Там хтось за пагорбом бере. Отака в нас природа. Так все гарненько. Не вистачає тільки миру в державі і в цілому світі. Ось такі діла. Ну що ж, поїхали, подивимося на ту переправу нашу. А їхав тільки що, кур... куріпатки так проїжджаю скутером там возле дороги. А вони сидять отут в борозні. Я проїхав, тоді аж злетів. Такі бройлери, можна так сказати. Охоти вже давно нема. Ніхто їх не ганяє, нічого вони не бояться.
Отакі от діла. Ну що ж, зараз їдемо далі, подивимося, що там робиться у нас. Так, приїхали <laughs> до нашої переправи. Ось таке тут у нас. Тут це, цей господар, що тут є недалеко. Кажуть, трохи попідсипав, тут все зробив, бо в нього там пай є недалеко. Ну, тут вже тепер можна проїжджати. Тут вже наш Т двадцять п'ять зборний може, може проїхати. Отака у нас тут природа. Бобри собі живуть, вон гілячки пообгризували, вербу точуть. Отаке. Отут от тільки такі трошки треба було перекидати ще щось. Ну, проїхати можна, тут можна проїхати. Шпою. Так. Що у нас тут? От. От риби тут немає, кажуть. Не знаю, може кажуть, щоб не ловити. Ну, хоча, казали старі рибаки, де є вода, там є і риба. Тільки правильно її треба ловити, вміти ловити. Ви видри вибили, так що ви. Може і вибили, хто їх знає. Я не серйозний рибак, я так любитель. Такий річ, він там повертає трошечки, такий річачок. Колись торф вроде копати. І тут така, така у нас річечка. Є у нас тут такі болота, трошки місцевість. Ось там хтось трохи покосив, бачу. Видно, не видно, не знаю. Ну, ось такі діла. Кому сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Так, ну що ж, на цій ноті буду завершувати своє коротеньке відео. Вітаю всіх ще раз з Різдвом Христовим, з наступаючим Новим роком. І все буде Україна. Христос народився. Славимо Його!